Призвався в Дніпропетровське, 20-й отдельно, ну, батальйон територіальної оборони був, а потім присоединили до 93-ї бригади. Ну, взвод розвідки. Підходили, виходить, в Авдіївці блокпост. І до нього ночі підходили сепаратисти і обстрілювали. Нам дали указання выдвинуться ночью и сделать им засаду. Ну, взять в плен всіх, не вбивая, взять їх чисто в плен. І ми вийшли 19 числа вдвоєм на место, куди нам було указано. Ну і попали в засаду. Там і корректировщик був, бо ми почали ходити, нас накрили мінами. Ми, виходить, до блокпоста оставалося, ну, більше 100 метрів где-то. Бо той хлопець, що за мною був, його тільки контузило, і він зміг до блокпоста добратися і сообщити, що я там лежу, загораю под луною. Міна прилетіла почти мені під ноги. І получилось, що обидві ноги, праву сильніше, ліву так посікло, ранення в кишечник. І мене на блокпост, там приїхала скора помощь в этот момент, ну, в этот день якраз був штурм Спартака, і в нас на блокпосту було два ранених десантника. І за ними приїхала скора, і тут принесли мене. Ну, мене быстренько туди і в Дімітрово. Ну, це що я пам'ятаю. А далі я вже нічого не пам'ятаю. Ну, а прийшов до пам'яті я вже в Дніпропетровській, в реанімації. Хірургія гнойна. Ті зробили все, що могли. І що не могли. Вони ногу спасли, бо в тому положенні, якому вона була, їм могли зразу відрізати ще прямо Дімітрова. Ну, вони зробили все, що могли. А травматологи, ну як травматологи, так, пошутили. Апарат Ілізарова наділи, ногу зжали, не почистили там. Ну, там для реклами подержали мене, пропіарилися, що от ми такого бойця витягнули з того світу, зробили чудо, ногу спасли. Ну, а потім вже вони мені нічого не могли зробити, вона гноїлася, ну вони благополучно мені сказали, ну і ще, каже так, годик помучишся там, потерпиш, потім приїдеш, напишеш заявлення, ми тобі відріжемо і все. Кажу, чого ж ви мені зразу не відрізали? Вони кажуть, ну, не могли зразу відрізати. Вони і зжали, кості не почали, вона гноїлась, кость видно було. І виходить, от ти ходи, вона буде в тебе зростатися. Ну, як буде зростатися, вона не почищена нормально, нічого, воно все гноїться. З Мечниковим мене відправили в госпіталь в Дніпропетровський. Там взагалі було Мені понравилося. Скільки днів лежав, стільки нікому не нужен був. Це так, утром в обход, доктор заглянув, такий каже, а ти живий ще нормально все, пішов. Ну, а потім жінки сказали, каже, це ваш чоловік, а це ваша дружина. І далі ваші проблеми, де хочете, там і лічіться. Професора всі. І кажуть, ну там, готовся до ампутації. Я ж таки думаю, я ще ж не знав, що в мене там осталося, що то. Думаю, подивлюся, хоч що там, до чого готується. Підняв голову, так подивився, ну, і зразу кажу, та ріжте вже. Я так подивився, думаю, а що там можна було спасати? Одна стопа так торчала і все. І от коліна такий кусочок, а тут просто месиво було. Получається, в госпіталі як лежав, там лежав хлопець, подкопаний Сашка. Якраз ми в одній палаті були з ним. І він мені за цю клініку сказав. І отож ми позвонили, приїхали сюди, нас пригласили, ну, Михайлович подивився.
В любом случае, приехать в Днепропетровск и открыть этой ногой дверь он сможет.
І буде все добре.